Недоброчесний військком. Скільки майна очільника одного з рівненських ТЦК передали в АРМА? 300 ухилянтів. Як працювала протиправна схема ухилення від мобілізації на Запоріжжі? Махінації з виплатами для військових. Скільки грошей вимивається з бюджету через нечистих на руку посадовців? Відповіді на всі ці питання просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Гроші не пахнуть. Відомство завершило досудове розслідування стосовно одного з чиновників податкової на Полтавщині, який заплющував очі на підпільне виробництво алкоголю на місцевому лікеро-горілчаному заводі. Підприємство наліво збувало гуртові партії горілки по всій території України. Податки не сплачувало. Рахуємо. 60 тисяч пляшок лише за одну зміну. Це мінус щонайменше 2,7 мільйона гривень в бюджеті. І це за один день. Податківець, який мав контролювати законність процесу, навпаки, давав поради, як приховати нелегальну діяльність. ДБР вилучило понад 400 тисяч пляшок з підробленим акцизом та сотні тисяч фальшивих акцизних марок. Податківця звільнено з посади, він підозрюється у зловживанні службовим становищем і може позбутися волі на 6 років. Після ознайомлення сторони захисту з матеріалами слідства обвинувальний акт буде направлено до суду. Закон один для всіх. Ідемо далі. Перед судом постануть члени злочинної групи, які продавали наркотики у Бердичівській колонії. Начальник одного з відділень колонії, майор пенітенціарної служби, ув'язнений та неповнолітній хлопець напрацювали схему постачання в колонії дурману. Неповнолітній купував наркотики через інтернет, передавав їх посадовцю колонії, а той заносив на територію та віддавав в'язню. Останній продавав їх іншим засудженим. Виторг зловмисники ділили між собою. Правоохоронці викрили посадовця колонії на гарячому, коли той вчергове пробував занести наркотики до установи. За незаконне придбання та збут наркотичних засобів у місцях позбавлення волі можна на 12 років позбутися волі. Чекаємо вироку суду. Добрими намірами можна вимостити собі дорогу до в'язниці. Мова піде про начальника фінансової служби однієї з військових частин на Сумщині, який допустив протиправне нарахування бойових доплат підлеглій, яка мала дружні зв'язки з керівництвом частини. В чому ж справа? Жінка в червні 2022 року підписала контракт зі Збройними силами, але на службу не ходила. Займалася своїми справами, проте регулярно отримувала грошове забезпечення.
7 місяців так званої служби обійшлося державі в 214 тисяч гривень. І це пораховані поки тільки бойові. Остаточна сума збитків та кількість причетних до цієї оборудки осіб буде встановлена в процесі досудового розслідування. Втім, не варто випробовувати долю і хитрувати з кримінальним кодексом. Пам'ятаєте фільм «300 спартанців»? Стрічка розповідає про переломну для греко-перської війни битву, коли 300 мужніх спартанців стали на смерть проти багатотисячної армії перського царя. Втім, у кожному збройному протистоянні є ті, хто бажає захищати батьківщину, і є ті, хто бажає цього уникнути. Зокрема, ДБР викрило схему для ухилянтів в Запоріжжі, якою встигло скористатися щонайменше 300 осіб. Символічно, правда? Керівник одного з районних ТЦК та троє його підлеглих надавали військовозобов'язаним повний пакет послуг. Реєстрували в потрібному районі міста, ставили на облік та надавали сфальсифіковані довідки про проходження ВЛК з подальшим звільненням від військової служби. Ціна – 2-3 тисячі доларів на одну людину. Слідчі дії тривають. За такі порушення можна на 10 років позбутися волі. Влітку цього року ДБР затримали керівників Рівненського обласного та районного ТЦК. Один із них побив військового, інший знімав на камеру. Тоді керівнику обласного терцентру комплектування оголосили про підозру у перевищенні службових повноважень, вчинених в умовах воєнного стану. Трохи згодом слідство з'ясувало, що у нього є незадекларовані статки на понад 52 мільйона гривень. Це коли офіційні доходи не збігаються з витратами. Будинок у селі Поляниця поблизу Буковеля, дача неподалік Яремче, також в курортній зоні будувався готель у форматі котеджного містечка на 500 квадратів і 3 квартири в Івано-Франківську. Де юре все це належало тітці-пенсіонерці та довіреній особі. Посадовці оголосили ще одну підозру у незаконному збагаченні. На майно накладено арешт і наразі його передано в агентство з розшуку та менеджменту активів. Підозрюваний перебуває під вартою, йому загрожує 12 років за ґратами. Перш ніж порушувати закон, зважайте на усі за і проти. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Фейсбуці, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом. Мирного неба!